Не знаєш, як лаконічно зонувати простір? Скляна перегородка з розпашними дверима у коробі — це поєднання практичності та витонченості. Вона чудово підходить для зонування, відокремлення кімнати або офісного приміщення, залишаючи його просторим та світлим. Особливість цього проєкту в тому, що на об'єкті, як ми бачимо, стеля Армстронг. Через це ми зробили закладну, до якої закріпили міцно перегородку. Для виготовлення використали загартоване прозоре скло товщиною 10 мм. Воно забезпечує міцність і безпечність у використанні. Матування у вигляді горизонтальної полоси виглядає стильно та частково заблюрює те, що відбувається всередині. Завіси гарантують плавність відкривання дверей. Також тут маємо ручку із замком, що закриває перегородку на ключ. Профілі в алюмінієвому анодованому кольорі додають конструкції сучасного вигляду та стійкості до зношування. Розміри перегородки: висота 2820 мм, ширина 5090 мм. Перегородка від Splenko – це не просто деталь інтер'єру, а продумане дизайнерське рішення, яке створює відчуття стилю і гармонії. Для прорахунку перегородки пиши нам у директ або телефонуй.